Та не менше снігу.
Так каже, сьогодні тільки таке пішов.
Ні, ні. Якби його не було.
На сайт Верховної Ради.
У житті кожного народу є події, які не тільки яскраво висвітлюють пройдений історичний шлях, а й визначають його сьогодення, майбуття, сповнюють особливим змістом життя і діяльність суспільства, держави та особистості. 97 років тому, 22 січня 1919 року, у літописний звіт українського народу занесено саме таку віху. Того морозного дня на Софіївському майдані у Києві було урочисто проголошено Акт Злуки. В одну самостійну українську соборну державу об'єдналася Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка.
Наша держава, наші люди, попереднє покоління відзначаємо цю велику українську подію, злуку Західної і України в одну Україну. А тепер давайте ми з вами, тут якраз присутні всі люди, хто має освіту, вивчав історію і пам'ятає цю історію. Для чого ми сьогодні зібралися? Ми зібралися для того, щоб згадати, яким тяжким шлях був до сьогоднішнього дня всього українського народу, наших прапрапрапрадідів і наших сьогоднішніх героїв, які захищають сьогодні цілісність України на сході нашої держави. Давайте тільки згадаємо, і не треба ніколи собі брехати, і зібралися не для того, щоб Грушевського згадати, щоб згадати злуку на На площі в Києві, а для того, щоб згадати, як ми дожили до сьогоднішнього дня, яка наша в цьому участь. 2 роки тому ми тут збиралися по п'ять-шість чоловік, просив я батюшку: «Приїдь, може, ти людей до тебе прийдуть, щоб більше, більше». 5-10 збиралося, потім почали сотнями збиратися, ми підтримували і з вами Майдан в Києві. І сьогодні той день, коли 2 роки ще назад, 2 роки назад ми не уявляли, що ми утримаємо в такому стані Україну, що в нас скільки борців, що в нас така любов до України.
Тисячі воїнів, які захищають рідну землю, не дадуть ворогу жодного шансу зламати дух українського народу. Кожен з нас мусить докласти і свої зусилля, щоб Україна якнайшвидше перемогла і знову стала соборною. Крим і Донбас анексовані